Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Усім привіт! Мене звати Ольга Джема. Я вчителька української мови. Хотіла б запитати, чи часто ти одягаєш джинси? Я дуже часто. Причому всюди. І на роботу, і на прогулянки, і в ресторан, і навіть у театр. Упевнена, що в твоєму гардеробі є джинси. І не одні. Це ж так зручно. Отож говоримо про одяг й українську мову, а саме про перші джинси, історію розвитку популярної джинсової компанії та про підмет й способи його вираження. Упевнена, ти дізнаєшся багато цікавого. Але спершу прослухаймо невелику довідку з сюжету 24 каналу.
Денім – найбільш масовий елемент гардеробу. Щороку лише у США продають майже півмільярда пар джинсів. Найбільший гравець на ринку деніму – компанія Levi's. Як робітничі штани перетворилися у важливий елемент самовираження, перекочувавши із золотих копалень у шафи чи не кожного мешканця планети Земля. Скільки літрів води використали, аби створити вашу улюблену пару? Чому джинси забороняли носити школярам?
Сьогодні йтиметься про лівайси та їх вплив на історію моди. Але спочатку пропоную згадати, що таке граматична основа. Граматична основа – це основна інформація речення. До граматичної основи належать головні члени речення – це підмет і присудок. Вони граматично пов'язані між собою. До підмета ставимо запитання «хто», «що», а до присудка «що робить підмет», «що робив підмет», «що робитиме підмет», який він є, що він є. Нагадую, що підмет підкреслюємо однією рискою, а присудок – двома. Послухаймо далі телевізійний сюжет.
Америка 1850-х. Сотні тисяч робітників на товарних вагонах та вітрильних суднах прибувають до Каліфорнії у пошуках золота та кращого життя. У розпал золотої лихоманки до Штатів емігрує і син німецького вуличного торговця Леп Штраус. Опинившись у Штатах, Леп одразу ж змінює ім'я на Леві Строс, аби приховати своє єврейське походження. Засновує одноіменну компанію Леві Строс & Ко і починає шити штани з цупкого матеріалу, пофарбовані у синій колір.
Офіційно вважається, що компанія Levi's була заснована в 1853 році. Але цього б не сталося, аби в 1829-му не народилася людина, яка стала біля витоків бренду – Леві Строс. У цих реченнях можемо назвати підмети. Що? Компанія. Підмет. Що зробила? Була заснована. Присудок. Або ж хто? Людина. Підмет. Що зробила? Не народилася. Присудок. Хто? Яка? Тобто людина. Підмет. Що зробила? Стала біля витоків. Присудок виражений фразеологізмом, що означає бути одним із родоначальників, закладати основи чого-небудь. Ми знайшли граматичні основи. А тепер нумо з'ясовувати історію появи джинсів. Скільки ж було в Леві конкурентів? Як ви вже почули, у розпал золотої лихоманки в Америці ціни на одяг та предмети побуту були просто захмарними. У найбільшому дефіциті був міцний і довговічний одяг, що не пропускає пилу та бруду і в якому легко шукати золото. А, як відомо, золото – інтернаціональна валюта. Проте нам, крім прослуховування цікавої історії, ще потрібно розглянути підмети. Вони, звісно, не зроблені із золота, проте дуже важливі в структурі речення. Що таке підмет і які є способи його вираження? Підмет – головний член речення, що вказує на особу, предмет або явище, які виконують дію. Варто зазначити, що підмети виражені іменниками, займенниками або ж числівниками, майже завжди стоять у називному відмінку. Відповідно до способу вираження, підмети за будовою поділяються на прості й складені. Простий підмет може виражатися іменником або займенником у називному відмінку. Це найтиповіше вираження. У реченні «У розпал золотої лихоманки в Америці ціни на одяг та предмети побуту були просто захмарними» підметом виступає слово «ціни», яке відповідає на запитання «що» і складається з одного слова іменника, тому є простим. Щоб перевірити правильність визначення підмета, раджу спочатку знайти присудок, що робили, були захмарними, а від присудка вже поставити запитання «що» – ціни. Або ж у реченні «вони, звісно, не зроблені із золота». Підметом виступає займенник «вони». Ставимо питання «що». Отже, це простий підмет, виражений займенником у називному відмінку.
Поділюся хитриком із вами. Щоб не сплутати називний і знахідний відмінки при визначенні підмета, варто поставити подвійне запитання. Наприклад, є які, не зроблені, хто що, вони. Отже, ми правильно визначили підмет. Можливо, джинси ми б не носили, аби Леві не познайомився із Джейкобом Девісом, місцевим кравцем.
So Jacob is trying to think of a way to make the pants stronger when he looked at a horse blanket that he had in his shop.
Девіс шукав можливість зробити штани міцнішими. Він поглянув на сідло для коня, що продавалося у його магазині.
And the points of strain on this horse blanket were reinforced with metal rivets.
У місцях найбільшого тиску воно було скріплене металевими заклепками.
So he thought, and the points of strain on this horse blanket were reinforced with metal rivets.
Тож він вирішив прикріпити такі ж заклепки до штанів і подивитись, чи будуть вони триматись.
So he thought, well, I'll put some metal rivets in these pants and see if they hold up.
Виявилось, що вони тримались просто чудово.
Well,
Незвична ідея Джейкоба полягала в тому, що він хотів помістити металеві заклепки на кишені, адже ця частина штанів була особливо вразлива. Таку цікаву знахідку треба було запатентувати, проте Девіс не мав $68 для реєстрації патенту. Говорімо далі про підмет, бо ми розібрали далеко не все. Також простий підмет може бути виражений будь-якою частиною мови, вжитою в значенні іменника в називному відмінку. Наприклад, прикметником або дієприкметником, числівником, неозначеною формою дієслова, прислівником, вигуком. $68 – невелика сума, але ж не в часи золотої лихоманки. Майбутнє джинсів під загрозою. В останньому реченні підмет «майбутнє» відповідає на запитання «що?». Майбутнє – прикметник, який став іменником. Чи цікаво далі? Бідний Джейкоб пропонує Леві угоду. Другий платить гроші та стає співзасновником компанії. А прибутки від продажів винахідники ділять порівну. Так, 20 травня 1803 року з'являється компанія, що спеціалізується на виготовленні костюмів для фермерів та шахтарів. У реченні «другий платить гроші та стає співзасновником компанії» підметом виступає слово «другий». Поставмо запитання «хто?» Другий. Варто зазначити, що в такому випадку цей числівник уживається в значенні іменника, а не власне числівника, адже вказує на особу. Овва звучить у наших думках. Метикувати – гарна справа. Так двоє молодих підприємців запатентували ту річ, яка є важливою частиною нашого гардеробу. У реченні «овва» звучить у наших думках знайдімо підмет, що виражений вигуком. Так, це овва.
Як ми знаємо, вигуки не виступають членами речення. Проте не в цьому реченні. Що? Овва? Що робить? Звучить. Вигук замінює іменник, тому виконує синтаксичну роль іменника підмета. А в реченні «метикувати потрібна справа» є підмет? Так, є. І це слово «метикувати». Адже інфінітив або неозначена форма дієслова може бути як присудком, так і підметом. Що? Метикувати? Є що? Справа. Може здатися трохи дивним, що дієслово підмет, а іменник присудок. Проте варто пам'ятати, що інфінітив може бути будь-яким членом речення. Рухаймося далі.
Власне, назву джинси вони отримують значно пізніше, та про це трохи згодом. Десятки років після створення Лівайси позиціонувалися лише як робочий одяг, а аудиторія змінилася у 1920-х завдяки голлівудським вестернам. У джинси переодягнулись ковбої, забувши про традиційні шерстяні штани для верхової їзди. Від самого початку створення бренд невпинно обростає легендами про міцність своїх товарів. За однією з них лівайсами зв'язували навіть вагони потягів.
До речі, я ніколи не замислювалася, скільки води потрібно, щоб виготовити одну річ. Для того, щоб виростити бавовну для виготовлення однієї джинсової куртки, потрібно 10 тисяч 330 літрів води. А це запас питної води для однієї людини на 24 роки. Щоб виробити кілограм котону, тобто бавовни, потрібно більше 20 тисяч літрів води. Для виготовлення однієї пари джинсів та футболки потрібно від 20 до 40 тисяч літрів води. Це ж колосальні цифри, а у світі щороку стає все менше і менше водних запасів. Далі поговоримо про підмет. Крім простого підмета, який ми вже проаналізували, є ще й складений. Складений підмет може виражатися сполученням іменника у формі називного відмінка з іменником в орудному відмінку з прийменником «з». Строс із Девісом створили якісний продукт – джинси. Знайдімо граматичну основу в цьому реченні. З легкістю визначаємо присудок. Що зробили? Створили. Оскільки дієслово присудок вказує на дію, що виконується декількома особами, то ставимо запитання до підмета. Створили хто? Строс із Девісом. Підмет узгоджується з присудком у множині. Виражається кількома словами, тому це складений підмет.
Порівняймо з таким самим реченням, але змінимо слово «створили» на «створив». Строс із Девісом створив якісний продукт – джинси. Одразу визначмо присудок. Що зробив? Створив. Хто ж створив? Строс чи Девіс? Пріоритет надаємо тому іменнику, який ужитий у формі називного відмінка. Строс створив. Строс – простий підмет. Думаю, зрозуміло, що в цих реченнях визначення простого або складеного підмета буде залежати від дієслова присудка та його одиничного чи множинного значення. Термін «джинси» у звичному для нас розумінні з'явився значно пізніше, ніж ми думаємо. До середини ХХ століття їх називали комбінезонами через заклепки для підтяжок замість звичних для нас отворів для ременя. Лише всередині 1950-х років джинси почали називати джинсами. Лівайс вперше офіційно використав цей термін у 1960-х роках. Молодим людям сподобалася така назва. Усі вони хотіли самовиражатися. До речі, в останньому реченні є складений присудок. Він виражений словосполученням з двох займенників. Присудок. Що робили? Хотіли. Хто? Усі вони. Обидва займенники стоять у називному відмінку. Тому виокремити один займенник і назвати лише його підметом буде неправильно. Отже, можемо стверджувати, що це складений підмет. Проте складений підмет може виражатися ще й займенниками з прийменником. Порівняймо. Кожен із них хотів самовиражатися. Або ж кожна з них хотіла самовиражатися. Знайдімо присудки. Що робив? Що робила? Хотів, хотіла. Хто? Кожен із них або кожна з них. Розірвати ці словосполучення буде недоречно, адже кожне з них несе певне смислове навантаження, тому визначаємо їх як складені підмети. До речі, свого часу американським учням було заборонено носити джинси до школи.
Наприкінці 30-х молодий Джон Уейн у лівайсах змінив ковбоїв у шкіряних костюмах з бахромою. А через образ Марлона Брандо у фільмі «Дикун» джинси заборонили носити у багатьох американських школах. Мовляв, погано впливають на молодь. У той же час Levi's випускають перші джинси для жінок з більш витонченим силуетом та ширшим поясом.
Сотні тисяч учнів у всьому світі зараз ходять до школи в джинсах. Розберімо це речення та знайдімо присудок. Правильно, що роблять? Ходять. Ходять хто? Сотні тисяч чи сотні тисяч учнів?
Якщо ми визначимо, що сотні тисяч – це підмет, то втратимо сенс, оскільки саме граматична основа є найважливішим інформаційним центром речення. Тому сміливо визначаємо, що підмет – сотні тисяч учнів. Адже ми говоримо про осіб, а не лише про їхню кількість. Підмет, що складається зі словосполучення з кількісним значенням, теж є складеним. Коли патент на сині міцні штани із заклепками закінчився, конкуренти також могли виробляти подібні предмети гардероба. Тому марці був необхідний простий спосіб виділитися. Спочатку дизайн джинсів містив вигнуті лінії швів, пізніше додали лого з кіньми. Але з часом варіантів не стало. Тоді до справи долучився один із менеджерів продажу. Кріс Люсьєр придумав вставити червону складену тканинну стрічку, тобто бірку, в структурний шов задньої накладної кишені. Це й було показником якості та оригіналу виробу. У реченні «Кріс Люсьєр вставив червону складену тканинну стрічку, тобто бірку, в структурний шов задньої накладної кишені» знайдімо присудок. Так, правильно. Що зробив? Вставив. Хто вставив? Кріс Люсьєр. Це підмет. Зазначу, що складні власні назви, географічні, астрономічні, прізвища та імена людей тощо виступають у ролі складених підметів, хоч і не утворюють словосполучень. Треба пам'ятати, що наші ідеї, навіть якщо вони здаються нам нереальними, варто втілювати в життя. Сидіти, склавши руки – не вихід. До речі, у цьому реченні є фразеологізм «сидіти, склавши руки», який виступає складеним підметом. Пам'ятаймо про те, що фразеологізми завжди один член речення.
Зараз у компанії більше 15 тисяч працівників та близько 500 магазинів у понад сотні країнах світу. Окрім основного, Levi's володіє брендом одягу Denizen та Dockers.
Ось така вона, історія одного бренду, засновники якого наполегливо працювали та досягли успіху. А ми з вами опрацювали підмети та способи їх вираження. Дякую за увагу! Скоро почуємося!
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.